Привіт всім! Зараз проходить аренний івент, навіть е, такий івент арени три на три, е, де ми можемо здобути непогані е, нагороди. Е, вибачаю за це, це або мій інтернет, або гра. Все зараз буде загружено, все добре, все є. Е, такий івент, де можна непогані нагороди здобути, навіть не сильно е, високо е, забираючи місця, не сильно високі. От. Топ триста десять частинок фрагментів, ну, топ сто кожну. Я рахую, ці нагороди варті того, щоб зайти кілька боїв зіграти на арені три на три, навіть якщо ви не активно граєте. Вище вже, звісно ж, нагороди кращі. Оце зрозуміло. Отож, в цьому відео я хочу вам показати три свої команди на арені три на три і показати, яка в мене ще була четверта, але я її поміняв. Ну що ж, поїхали. І так, розпочнемо. Буду показувати, ну, в такому вигляді, мені так більш подобається, ніж захисний варіант показувати. Хоча в мене ідентичні команди і в захисті, і в атаці. Е, перша команда, команда, яку я використовую на основній арені, але на основній арені з недавніх пір я використовую Квізітію замість Тамари. В форматі три на три я залишив Тамару в команді, а Квізітію поставив в іншу команду, також вам покажу. І так, давайте знайомитись з командою. Основні два Д Д це Аспальта, ось так одягнена, отака шмотка, обов'язково. Таланти зараз з нумерацією дуже зручно. Ось можете бачити, ось так. І Дафна. Дафна також в мене Д Д, вона дуже, дуже гарно себе показує. О, тим більше вона в мене на плюс п'ять. Круг капітана. Це не ультимативний для неї артефакт, ви можете використати інші. Зараз покажу варіанти, з якими Дафна чудово себе показує. І так, найкращий, напевне, це кіготь темношипа. Він ігнорує щити. Ну, я його собі поставив. На основній арені, до речі, у мене він стоїть. Тут просто в мене трошки по-іншому було. От. Ось цей артефакт я рекомендую. Якщо не, не цей артефакт, ви можете поставити, наприклад, яйце. Ви можете поставити ось таке маску. Е, планетарій можете поставити. Так, хтось скаже, він там не дуже, але мені він дуже подобається. Цей артефакт, як бачите, я його використовую. Також перчатки Бігбі дуже гарно заходять на Дафну, тому що в цій команді багато стану, багато контролю і, е, ну, дамаг якби конкретний. Тому також можу це порекомендувати. Ну і, можливо, інші якісь на атаку, але це вже другорядно буде. От.
Так, далі переходимо до саппортів. Тіамат. Ось такий сет, дуже він мені подобається на арені, постійно його використовую. Зелений. Дає і захист, і О З, і додатковий контроль. Тому що, ну, контроль лишнім <laughs> не буде ніколи. І жолудь. Жолудь не годинник, а жолудь. Також така от річ, тому що в мене супротив немає, вона часто отримує якісь дебафи і накладає взамін. От. Тамара. Тамарі прискорення. Багато прискорення. Годинник, ну, <laughs> і влучність. Рипекас. Рипекас одягнений наступним чином. Пути, спротив, влучність. Тут тако трохи мікс в мене. Трохи того, трохи того. Хоча, можливо, краще упоротись в супротив. От. Ну, влучність все одно десь до двохсот хоча б треба. Ну і е, фамільяр – це скриня. Дуже хороший фамільяр для арени. Ну, думаю, з цією командою ми розібралися. Е, друга команда. Нещодавно почав її використовувати. Е, до цього я використовував команду. Е, у мене був Аустер. Е, ну і Лосенія, Аустер, я там і двох їх ставив, і одного Аустера. Але основне це було в мене з підтримки з льоду. Е, це Фінья, Теодемер, Елісебре, Фелосія інколи, інколи Люсьєн, я міняв їх постійно. Бабку ставив також, навіть вони в мене там і одягнені частково, так, можете бачити. Але все одно щось було не так, мені не подобалось, вона була найслабша в мене ця команда, і я вирішив її поміняти на таку команду, яка в мене зараз. Зараз я використовую е, синергію е, вогонь сяйво, як бачите. Е, танк у мене тут Сагомір, також такий сет, полюбляю я цей сет дуже. <laughs> З бочкою, хоча можна і інший артефакт йому дати. Е, Гаріка, рука відьми. Вона просто досить швидко, швидко може її накласти. От. Карф, основний Д Д, кріт дамаг, трохи атаки, кріт шанс, влучність. Ось такі таланти, верхній рядок у мене. Ось так одягнений. Джорн. Джорн з маскою, також такий сет. Хтось не любить цей сет, хтось не ставить, хтось ставить більше на прискорення сети. І це теж правильно буде ставити два сети на прискорення або один е, якийсь на прискорення, або на баф. От. Я ж вибираю даний сет. Ну і Сінарел. Сінарел цікаво в мене одягнений, він одягнений як Д Д. От, е, хоча з посохом. Раніше у мене тут була перчатка Бігбі, також непогано було, але я подумав, чому б не в началі бою з таким талантом не дати команді щити. От, і Зробив так. Але спочатку Бігбі дамаг він вносив е, дуже гарний. Хоча і зараз також непогано дамажить. Е, Фамільяр. Гостролист, можете бачити, такий в мене. Гарно себе показує, тому що він ставить захист і сейвить е, ближників. Аура Сагоміра. А попередній я не показав ауру. Я використовую тут як ауру Аспальти, так і е, на основній арені в мене квіза, там є ауру квізи. Ну, ми плавно переходимо до останньої моєї команди. Е, вона мінялася, вона не завжди була такою. Квіза, квізітя, в мене її не було. І в мене просто ось тут стояла Настя. Вона в мене навіть зараз одягнена. Ось, Настя, просто я <laughs> перед вами забрав артефакт. От ось так вона одягнена була з такими талантами. От тут стояла Настя. І два Д Д дуже швидко це все розбирало. Зробив більш сейвовий варіант. Зараз покажу, як це все взагалі працює і чому це працює. Утіор. Утіор ходить дуже швидко, дуже багато йому супротиву давайте, дуже, ну, якщо будете збирати через Утіори. І такий сет. Він коли отримує дамаг, він ще заливається додатково. Торін. Спротив і талант роздачі спротиву. Дуже важливо. Ну і ребро дав сет заливу. Сет заливу потрібен, коли ви використовуєте е, додатково ще якогось героя, наприклад, Квізу. От. Тому що для Утіора він один раз е, тільки спрацює, а потім, ну, просто Утіор швидше, ніж п'ятнадцять секунд е, заряджається. От. І не завжди він буде так, як треба працювати для Утіора. А от для Квізи шикарно. Квіза. Також такий сет використовую. І також тут мікс, точність і супротив. А також поставив рога, і хоча можна і годинник, дуже гарно буде з годинником. От, таланти також бачите. Зефі. Супротиву можна трохи більше, вона на роздачі. І тут е, ключ. Була тут в мене Настя і Гвін. Ну, цей ключ е, був з нього сенс. Зараз особливо сенсу то й немає. Ну, можна його поміняти на щось з супротивом. От. Або якийсь інший корисний артефакт. Але я все ж поки що його використовую. Далі Гвін. Одягнена нестандартно. В неї є і захист, їй даю, і ХП.
Потрохи всього шукав спеціально, щоб був захист в допах і, і спротив. Важливо спротиву, щоб вона отримала від двох наших героїв, які на роздачі, щоб вона отримала спротив і не так часто станилась. Навіть якщо вона отримає контроль, нас буде рятувати планетарій, щоб Гвін не померла. Її рятує і такий шолом, і планетарій, і Утіор воскрешає, і Зефі невразливість дає. Тобто вона прям дуже гарно виживає. Єдине, бойові характеристики її, звісно, дуже сильно через це постраждали. От, коли в неї було критурону там двісті сімдесят, ну, набагато швидше супротивники лопались, просто дуже швидко. Зараз е, довше це все відбувається, але вона і живе краще, від якихось е, <laughs> випадкових тичок вона е, не помре так точно, тим більше, коли там буде під станом, от, вона буде жити. Ну і тут е, доречним буде такий фамільяр, морське дитя. Так, е, він погані у нього таланти е, в процесі прокачки, скажімо так. Чим він тут хороший? У нас тут супротив, і влучність для квізи потрібна, а він якраз дає от бонус до влучності і бонус до супротиву. Так, він дає або те, або інше, але все одно, все одно дає. То це дуже корисний фамільяр. Аура від Утіора, хоча в мене вже є від квізи. От, в атаці, виходить, я використовував ауру Утіора постійно, нічого. Тепер буду від квізи. От. І ось така команда, досить живуча, досить така е, серйозна команда насправді, хоча все одно вона має свої слабкі сторони, як і будь-яка інша. Якщо підрезюмувати, так з цих трьох, е, найсильніша точно перша команда, а якщо сюди квізу поставити, так взагалі. Хоча Тамара, от трошечки, от прям зовсім трошечки нижче е, рівнем, ніж квіза, от, е, в даній команді себе показує. От, ну, звісно ж, вона на плюс п'ять, квіза без плюсів, це також майте на увазі, це дуже важливо. Нульова Тамара, Тамара, <laughs> вона не буде рівноцінна нульовій квізі. От квіза на голову буде вище. А плюс п'ять Тамара, ну, чуть-чуть гірше, ніж нульова квіза. Чуть-чуть, <laughs> я сказав трошки. От. В цій команді, в принципі, можна, щоб що змінити, можна додати Дурема. Дурема замість Джорна, наприклад, або замість Сінарела. Також буде хороший варіант. От, так, більш команда живуча. От, а з Дуремом більш домашня виходить. Теж дуже гарно. В цій команді я вже говорив, що можна використовувати два Д Д. Нас, до речі, також супротив треба давати, щоб вона просто так десь там не станилась, не, не отримала лишні шкоди.
От такі команди. Е, кілька боїв ви побачите в е, записі. Е, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Створюйте свої аренні команди. Можливо, щось візьмете з моїх, щось своє, може у вас е, герої інші, може якісь е, кращі, <laughs> з більшими пробудами маю на увазі, то використовуйте. Може, якісь ідеї саме з моїх пачок і е, візьмете. Все, всім дякую, до зустрічі.